На межі, так говорять про себе ті, хто живе впритул до передової. Знімальній групі ТСН вдалося побувати в селищі Булавинське на Донеччині. Воно розташоване лише за кілька кілометрів від вогневих позицій сепаратистів. Звуки залпів і ворожі кулі для людей стали практично звичним явищем. Як відсутність коштів, пенсії, зарплат люди не бачили, хто й до півроку. Репортаж Івана Гребенюка.
Селище Булавинське, воно знаходиться практично на передовій, усього за 3 кілометри звідси. Сепаратисти ведуть вогонь по позиціям наших військових. У самому селищі життя не зупинилося. Люди тут є, але описують його під постійними звуками залпів та вибухами. Кількома словами, на межі. Тут по кілька місяців не бачили вже пенсії і зарплата. Єдина годувальниця тут шахта зупинилася 1,5 місяці тому. Хоча сьогодні на шахті людно, прибула гуманітарка, друга за весь час АТО. Від сепаратистів селище звільнили місяць з лишком як. Однак і тепер, через те, що ворог зовсім близько, військовим ледь вдалося довести людям їжу.
Дорога, видели, какая. Необходимо ехать колесо в колесо, потому что можно попасть на фугас, на любую мину.
Наскільки допомога очікувана, за них радше говорять обличчя. Стомлені, сумні. Селище від початку бойових дій залишила десь половина мешканців. Ті, кому було куди їхати. Для решти єдиний захист – надія на українську армію.
Мы бы же тут бы померли давно, и наши дома все ушли под землю. Они нас кормят, они молодцы.
Розповіді ж про те, що довелося пережити людям, радше жахають. Пані Інна показує, що лишилося від її помешкання. Жінка і досі до дрібниць пам'ятає той день. Потужний вибух, все зайнялося, встигла лишень вибігти на вулицю у тому, в чому була. Нині ютиться в односельчан.
Дитина, я, бабуля, он 76 год. От цього тікали. От осталися, в чому стоїмо.
Правоохоронці з Полтави, які несуть тут службу, кажуть, допомагають спільно з військовими як можуть, місцевим не опускати руки. Разом відновили електрику, повернули воду і тепло в оселі. Життя буде.
Вы видите, что сегодня люди идут на шахту, идут к нам, общаются с нами. Есть у них свет, есть теперь тепло, есть вода.
Єдине, чого не можуть, це вирішити не інакше, як бюрократичний колапс, у якому опинились люди. Пенсії і решту соцвиплат більшість тут не бачила до півроку. Районний центр у Єнакієвому. Він під контролем сепаратистів. Їхати переоформлювати в інші міста намагалися. Ті ж таки військові людям навіть автобуси і охорону забезпечували. Усе дарма.
Мы приехали туда, мы были 359 по очереди. Это мы были 8 часов утра там. Разве так можно?
За що житимуть і як, тут нині головне питання. Люди через ТСН звертаються про допомогу до влади, як обласної, так і центральної. Кажуть, вірять, що і шахта запрацює, і ворога проженемо, от тільки аби не дійшло до голоду. Запаси на межі, а коли дістанеться до них наступна гуманітарка, не знає ніхто.
Ни угля, ни дров, и денег не дают. Ну как можно жить? Вот, картошинку выкопала, там 8 ведер, даем, и все, и протягивай руки, ноги.
З Донеччини Іван Гребенюк, Ігор Сірий та Олександр Зазимко, ТСН 1+1.